Доброї ночі, дорогі друзі, я вас вітаю. Починаємо стрім, починаємо спілкування. У нас ніч з шостого на сьоме жовтня, з понеділка на вівторок. Радий вас бачити. Долучайтеся до ефіру, будьте активними, будьте небайдужими до потреб Сил оборони, будьте щедрими, підтримуйте тих, хто захищає Україну в ці холодні дні. Вже четвертий рік війни і четверта зима попереду. І, будь ласка, ваші донати можуть дуже серйозно допомогти силам оборони в виконанні їх бойових задач. Продовжується збір для двадцять восьмої бригади, яка виконує бойові завдання на Донеччині в напрямку Костянтинівки, одна з пекельних, напевно, найгарячіших точок на планеті Земля в сьогоднішній ситуації. Тому, звичайно, ваші донати можуть бути дуже потрібними, а часом і вирішальними. Перед початком стріму прийшло повідомлення, яке дає дуже серйозні оптимістичні сподівання. Це повідомлення про те, що Дональд Трамп майже ухвалив рішення про передачу Україні томагавків. Це рішення, яке може суттєво вплинути на перебіг подій на полі бою, тому що ці ракети мають дуже високу ефективність і дуже велику дальність польотів. І це повідомлення, яке здавалось неймовірним ще декілька тижнів тому, зараз дає абсолютно нові можливості, адже ракети «Томагавк», вони навіть нікуди не летячи, навіть просто як фактор наявності в Україні вже є достатнім для певного стримування Путіна. Тому, звичайно, заява Трампа вкрай позитивна для того, щоб отримати додатковий поштовх для впевненості України в власній спроможності і переконання в цьому партнерів. Мова йде про постачання цих ракет за рахунок ініціативи, яка фінансується Європою для потреб України. Інших програм постачання зброї зараз немає з боку Америки. Це програма ПУРЛ. Отже, президента Трампа під час його прес-конференції запитали щодо ухвалення рішення на постачання ракет «Томагавк» до України або продажу їх НАТО для потреб України. На що Трамп дослівно відповідає: я начебто ухвалив таке рішення, майже, якщо ви розглядаєте.
Його журналіст уточнює, чи можете ви поділитися з нами? Трамп відповідає, так, я думаю, я хочу зрозуміти, що вони будуть робити з цими ракетами. Ви знаєте, куди вони будуть надсилати їх. Я маю поставити це питання, каже Трамп. Далі журналіст ще раз уточнює у Трампа. Всіх ракет дальність п'ятсот миль чи скільки там? Ну, п'ятсот миль – це майже вісімсот кілометрів. На що Трамп відповідає? Я знаю, я поставлю деякі питання. Я хочу подивитися, що я не шукаю ескалації, сказав Трамп. І це абсолютно новий виток, знову ж таки, тому що від неймовірності цього сценарію ми переходимо вже до предметного обговорення. А куди Україна буде ці ракети відправляти, якщо вона їх отримає? Ну, відповідь зрозуміла. Україна їх буде направляти на Росію. І очевидно, що використання такого роду зброї неможливо без погодження з американською владою, як тим, хто дає ці ракети «Томагавк». Але абсолютно новий, абсолютно інший настрій, і це вражає, звичайно ж. А також важливий фактор, що Дональд Трамп зробив цю заяву в день народження Путіна, який розпочався сьомого жовтня. Путіну виповнилось сімдесят три роки. І це, ця заява, це в лапках привітання з боку Трампа, показує, наскільки він розлючений на Путіна, наскільки він, я б сказав, розчарований тим, як щиро Трамп хотів укласти з Путіним угоду, як щиро він хотів уникнути з ним лобового зіткнення, як щиро він хотів, щоб Путін зробив послугу Трампу, адже в Трампа дуже велике его, і він би хотів, щоб йому зробив Путін цю послугу, відмовився від агресії. Навіть просто як послуга Трампа, як широкий жест для того, щоб Трамп міг собі приписати це як досягнення. І Путін цього не зробив. І тому в день народження Путіна така заява від Трампа. Ну, тут треба все-таки розуміти, що в цій заяві Трамп на питання, чи він ухвалив рішення, каже, що він ухвалив sort of, тобто якби, на кшталт рішення, типу, нібито, начебто як, в певному сенсі ухвалив таке рішення. Це означає, що Трамп все ще залишає невеликий простір для маневру Путіну, щоб він зупинився в своїй агресії. І тоді, звичайно, Трамп зупинив би постачання цих ракет Україні. Але поки ми бачимо тільки провокуючі, ескалюючі заяви з боку Путіна, ніяких намірів зупиняти агресію він не має. <coughs> І бачимо заяви з боку міжнародної спільноти ОСІНТ, Інституту війни про те, що Путін реально побоюється цих ракет, і вони можуть стати реальним change-maker, game-maker, sorry, game-changer, game-changer. І Путін хоче зірвати передачу «Томагавк», використовуючи погрози та політичний тиск, пише Міжнародний інститут е- війни. Коли Путін пригрозив, що передача ракет «Томагавк» Україні зруйнує відносини між Америкою та Росією, то, на думку представників Міжнародного інституту війни, який базується в Вашингтоні, таким, таким чином Кремль намагається прив'язати покращення двосторонніх відносин між Америкою і Росією до зменшення військової підтримки України з боку Америки. Подібну тактику Росія вже використовувала, коли Америка розглядала постачання ракет «Атакамс», танків «Абрамс» та винищувачів еф шістнадцять. Ну, я вам нагадаю, що всі ці види озброєнь були поставлені в Україну. І «Абрамси», які, на жаль, не проявили себе гідним чином, тому що важкі і взагалі танкові вже бої відійшли в далеке минуле. А важкі вони, тому ними, вибачте, не дуже зручно користуватися і плюс ще додатковий захист на них ставити. Ракети «Атакамс» дали, і винищувачі еф шістнадцять теж дали, хоча казали, що ніколи цього не буде. Тому я думаю, що і томагавки теж підсумку теж дадуть. Треба до цього готуватися. Президент був на форумі зброярів, де говорив про те, що вже прийшов час запускати експорт української зброї тих видів, які в нас в профіциті, значить, можуть бути експортовані, щоб було фінансування для тих видів зброї, які особливо потрібні в нинішній час. До Києва прибув прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф, і ця новина теж вона вказує, що попри все, попри обстріли, попри складні, відверто скажемо, складні обставини, Дік Схоф приїхав до Києва і виступив на відповідному форумі зброярів, а також провів зустрічі з президентом, з прем'єр-міністром, з Зеленським і зі Свириденко, і провів прес-конференцію і загалом демонстрував підтримку України з боку країни, яка є справжнім відкриттям, сюрпризом. Адже Нідерланди були завжди дуже скептичними до України. Навіть референдум вимагали, щоб Україна не отримала угоду про асоціацію. В дві тисячі п'ятнадцятому році в Нідерландах відбувся референдум. І от такий стрибок за десять років з числа великих україноскептиків в число найбільших друзів України. І прем'єр-міністр Дік Схоф теж в Києві, він приїхав потягом, як завжди. Андрій Єрмак зустрічав його на вокзалі, таким чином, започаткувавши і вже фактично продовжуючи традицію, яка показала свою, ну, скажімо так, ну, ефективність як модель гостинності. Глава офісу зустрічає високого гостя, як, якби це був в старі часи, то, напевно, мова б йшла про зустрічання в аеропорту біля трапу літака. Також Дік Схоф відвідав у Києві одне з місць влучання дронами і таким чином показав свою солідарність з жертвами війни, яку веде Росія проти України, відвідавши це місце. Звичайно, мова йшла про євроінтеграцію, про НАТО, і Нідерланди тут одні з ключових сапортерів України, включно з літаками еф шістнадцять. Також відшанували пам'ять загиблих біля стіни на Михайлівській площі разом з президентом Зеленським і Дік Схоф побував на об'єктах, які пов'язані з українською оборонною промисловістю. Сам Володимир Зеленський теж провів прес-конференцію разом з Діком Схофом. Було багато питань, ну, зокрема, щодо майбутнього зими. За словами Зеленського, складно спрогнозувати, що буде з електрикою. Сьогодні мені складно сказати, сказав Зеленський. Все захистити буде складно, але Україна буде захищати. Буде боротися і буде виготовляти зброю для ударів по Росії. Звичайно, треба санкції, і в тому числі конфіскація тіла активів російських золотовалютних, тобто не процентів, які нараховуються, а вже самого тіла російських активів. Україна бачить три основних напрямки використання цих заморожених активів. Це українське виробництво зброї для того, щоб самим воювати і на експорт продавати. Також це системи Пе Пе О, європейські та американські. За словами Зеленського, якщо вдасться дотиснути рішення до кінця року, то Україна зможе це реалізувати, мається на увазі використання російських грошей. Також частину коштів держави-агресорки будуть спрямовані на соціальні проекти населення, але пріоритет все одно зброя і захист неба.
За словами Зеленського, Америка не припиняла постачання зброї в Україну через зупинку роботи уряду під час шатдауну, коли зараз Трамп в конфронтації з Конгресом так і не домовився, і почалось блокування роботи державної влади в Америці. Також, за словами президента Зеленського, Росія буде і далі робити все, щоб Україна не могла займатися видобутком власного газу. І це робиться в переддень опалювального сезону, щоб коли Україна вже і докупити об'єми буде складно, і свої виробництво вже зупиняється через обстріли. За словами Зеленського, в останні дні Україна застосовує виключно українські вироби, не тільки дрони, але виключно українські, для ударів по Росії. Фраза Зеленського про те, що не тільки дрони, означає, що там є ракети. Очевидно, що ці ракети мають бути фламінго. Тому, можливо, днями буде більше інформації про це. За словами Зеленського, угорський прем'єр Орбан просто гальмує вступ України до Євросоюзу, але все одно нічого не змінить, бо цей шлях є невідворотнім. І вкрай важливо просто холоднокровно дочекатися можливої зміни влади в Угорщині. Україна буде в Євросоюзі з Орбаном або без Орбана, сказав Зеленський. За його словами, прем'єр Угорщини, на жаль, зараз просто гальмує цей процес вступу України в Євросоюз, який є невідворотній, сказав Зеленський. Україна все одно там буде. Тільки в історії залишиться, що Угорщина, а саме єдиний прем'єр-міністр, який гальмував вступ України до Євросоюзу, був він, мається на увазі Орбан, саме ця людина. Україна застосує або зміну процедури за підтримки країн-партнерів щодо початку переговорів, або буде здійснювати спільний тиск на угорського прем'єра, щоб він зняв блокаду по вступу України в Євросоюз. Так, друзі, стрім триває, ставте ваші лайки, підтримуйте канал і підтримуйте Сили оборони. Чомусь не можу знайти стрім, а де він у мене обліковується. Ага, от він, так, дякую. Сам Зеленський, виступаючи на форумі, сказав би, що з великим задоволенням не бомбив би Росію, але змушений це робити як самозахист України від агресії.
Президент згадав про блекаути, які приносить російська агресія. І сказав, що руські не розуміють ціну всіх цих блекаутів, всіх викликів, які відчувають громадяни України та проходять в часи цієї війни. Тут питання навіть не до їхньої моралі росіян, якої немає, а питання до фізичного відчуття. Україна не вбиває цивільних людей, але вони повинні розуміти ціну цього. Україна відповідає та б'є по військовим об'єктам і по енергетиці, по енергетичним об'єктам, які продають енергоресурси. Росія продає свою енергію, а потім використовує ці гроші виключно на війну. Тому Україна робить абсолютно справедливі кроки. Далі Зеленський каже, ми б з задоволенням цього не робили, ми б з задоволенням хотіли, щоб не було війни, але руські цього не хочуть поки що. Тобто Зеленський знову показує відкриту позицію до пропозиції Трампа припинити війну, але тільки на тих умовах, які прийнятні для українських громадян. Тому, за словами Зеленського, цю війну можна зупинити тільки тиском, а тиск має бути багатовекторний. Тиску західних країн не вистачає на сьогодні. І єдності цього тиску не вистачає. Ну, немає єдності, Угорщина, ви бачите, як себе поводить. Більше тиску від Америки, більше тиску від Європи, сказав Зеленський. Так, ну і YouTube заблокував канали Мураєва і Балашова, пропагандистів, які вели антидержавні кампанії в YouTube. Ну і я свого часу, може пам'ятаєте, дуже багато з Балашовим робив ефірів. Зараз, напевно, якби була така можливість, то не робив би цих ефірів, тому що його позиція, вона, очевидно, паразитарна і на користь держави-агресорки. Погана новина з Донеччини. В Дружківці, в місті, куди я постійно їжджу, де розташовані багато командних пунктів наших бригад, ввели комендантську годину. Тепер не можна нічого робити з третьої дня до одинадцятої ранку наступного дня. Тобто комендантська година тепер триває двадцять годин на добу, чотири години тільки відведено для магазинів, кав'ярень і так далі. І громадського транспорту вже вішають оголошення по всій Дружківці. Це означає, що фактично фронт не наближається до Дружківці, тому що по суходолу просувань не так багато, а от долітає все далі і далі. Саме дрони, копійчані дрони, вони є головною проблемою зараз на цьому напрямку. І ця комендантська година є якраз ознакою цієї проблеми. І в тих умовах, коли треба згуртованість українського війська, ми бачимо дії Юрія Касьянова, який фактично бунтує проти рішення своїх командирів щодо розформування його підрозділу. І от очільник Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко зустрівся з військовими підрозділу, якого більше не буде, які розформовують, які створював Юрій Касьянов. Дейнеко, як начальник, очільник Державної прикордонної служби, відповів на питання, які турбували цих військовослужбовців.
Дейнеко зазначив, що прагнув надати п'ятдесят, п'ятдесят військовим ефективну, вибачте, об'єктивну інформацію з перших вуст, щоб нівелювати спекулятивні маніпуляції, які ширяться останнім часом. Коли мова зайшла про підрозділ Касьянова, який розформовано, то теж Дейнеко розповів про причини цього рішення. Він доголосив, що військові й далі будуть на службі і будуть направлені в інші бойові підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів, тобто лише за своєю фаховістю, сказав Дейнеко, і це вкрай резонує і суперечить словам Касьянова, який казав, що ледь всіх не в піхоту відправляють, ледь всіх не позбавляють права захищати Україну і так далі. Виявляється, що всі вони залишаються БПЛАшниками, тільки будуть в інших підрозділах, і це теж право главкома ухвалювати потрібні рішення, розуміючи повну картину того, що відбувається на фронті. Так, друзі, стрім триває, ставте лайки, робіть донати, будь ласка, на Сили оборони України. От ці посилання тут в мене в чаті. Так, це правильно, так. Давайте кілька запитань. Поки Трамп ще нічого не наробив, нових заяв. Так. В'ячеслав Мазур, вітання з-під Києва, вам вітання теж. Ганна Ткачук теж, доброї ночі. Дякую за вашу постійну активну комунікацію. Віктор Бондарик, вітаю всіх. Хвилин двадцять п'ять тому, походу, будуть томагавки. Ну нічого поки не передано, це тільки мова йде про те, що Трамп майже ухвалив таке рішення. Адепт Щекавиці, добрий вечір. От вчора ми тут покаркали про Фламінго, а сьогодні Економіст прямо межі очі насипав. І це добре. Ну, адепт Щекавиці, я не знаю, чи ви читали статтю в Економіст, але вона позитивна з точки зору того, як Україна нарощує свої спроможності. Чи ви маєте на увазі іншу статтю? Как акула. Сергій, що робить Бігус? Навіщо вони топлять Єрмака? Зараз така складна ситуація для країни, а вони навіть не розуміють, як шкодять. Що з цим робити? Як акула. Нічого не робити, це демократія, ми платимо ціну за свою демократію. Переконаний, Єрмак вистоїть, він і не таке переживав.
Тетяна Заводна, вітання Шептицькому. Коли вже пропаде цей Єрмак, питає Владислав. А відповідь дуже проста. Коли так вирішить президент? Тому що президент має право визначати, з ким йому комфортно працювати і кого б він хотів бачити біля себе як менеджера поточних справ, щоб мати можливість мати стратегічні справи у себе на робочому столі. столі. Євген Скоробагач. Сергій, що ви думаєте про те, що багато хто каже, що Третя світова буде розпочата в двадцять шостому або в двадцять сьомому роках? Я вам скажу, Євген Скоробагач, вона вже йде, ця війна. Ви подивіться кількість залучених країн. Україна, Росія, зрозуміло, Північна Корея, Китай, постачаючи компоненти, Куба, як встановила американська Ц Р У, до цього це був Іран, до цього це була Сирія. І так само з боку України теж, треба сказати, є колумбійські військовослужбовці, які теж багато чого корисного зробили для української незалежності. Тому це давно вже світова війна. Європа без України не зможе протистояти Росії сама. Марія Марич. Ну, це, я думаю, європейці вже теж розуміють і тому починають підтягувати Україну в різні ініціативи. Владислав, ніколи з такою корупцією ми не будемо ні в Євросоюзі, ні тим більше в НАТО. Ось що ти плетеш? Владислав, ну, по-перше, в Євросоюзі зараз вдосталь корупційних, корумпованих країн, де корупція ще на гіршому рівні, ніж в Україні. По-друге, НАТО – це взагалі в першу чергу безпековий пріоритет, і якщо треба, вони закриють очі на все. Так, є побоювання, що хитрий підступний Путін знову заморочить голову Трампу і той вновь повірить у вигідність співпраці з росіянами. Від Америки дійсно критично потрібен тиск саме на Путіна. Наталія Анохіна, ну я не думаю, що от прям Путін заморочить голову Трампу. Можливо, їхні інтереси збіжаться, але нам треба агітувати за свій інтерес в очах Трампа, щоб жоден Путін не міг його спокусити. Марія Марич. Всі тільки за цю, всі тільки за цю тему бачать і роздувають е, так, корупцію. Да, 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 да. А де було повідомлення, я його тепер не бачу. Ага, Марія Марич. Всі тільки за цю тему і бачать і роздувають. Корупція, деякі не Захисники, не за захисників і не за війну переживають, а лише за корупцію. Це щоб люди владу зневажали. Так, Марія Марич. Марія Марич, у нас демократична країна, і тому навіть якщо нам щось не подобається, цей голос має право на існування. Адепт Щекавиці, поки існують Австрія, Угорщина і Словаччина, не розповідайте про корупцію в Україні. Це правда. Австрія вже десять років не видає Фірташа в Америку, одинадцять років. Де таке взагалі чуване і бачене, коли є рішення про екстрадицію? Угорщина, Словаччина, скільки брудних грошей зайшли в ринок нерухомості і загалом відмили це через ці дві країни. Вся біда в тому, що на війну відправляють браковані мавіки, снаряди та далі. Владислав, ну я не знаю про бракованість мавіків і снарядів, але, можливо, стволи в артилерії вже зношені через інтенсивність боїв, які в Україні дуже високі. Так, окей, друзі, на цьому ми з вами припинимо спілкування. Дякую вам за розмову. Був радий бачити всіх. Гарної ночі. Далі гарного початку тижня. Поставте лайк і зробіть донат в описі відео. Є посилання на банку для двадцяти.